Що може бути кращого за швидко та смачно приготовлену страву з доступних інгредієнтів, які є щораз в нашому холодильнику? З вами Кухня як Релакс. Вітаю! Я просто обожнюю рецепти, на які не потрібно надто багато часу і результат яких заставить нас приємно посміхнутися. Ось і сьогодні ми будемо з вами готувати із кабачка. Отже, нам потрібно кабачок натерти, злегка його підсолити і поставити, аби він віддав свій сік. Тим часом ми змішуємо сухі інгредієнти. Вибиваємо 3 яйця і 2 столові ложки сметани. Будь-яка ваша страва стане ще смачнішою, якщо додати до неї прянощі. Ось і сьогодні в наш кабачковий рулет ми додаємо буквально трішечки прованських трав. Можна, звичайно, блендером, але можна обійтися і от таким вінчиком для збивання, для того, аби поєднати яйця з травами та сметаною. Тепер додаємо борошно, змішане із дрібкою розпушувача. 1/3 чайної ложки буде достатньо. Перемішуємо до однорідної консистенції. Зверніть увагу, що тісто не має бути надто рідким або надто густим. Яйця в нас також бувають різних розмірів. Коли ви будете готувати цей рецепт, подивіться, аби тісто було саме таке, як в мене на відео. Тепер наші кабачки вже пустили сік, і цей сік зайвий нам, власне, не потрібний. Тобто ми маємо гарнесенько його відцідити, і вже саму кашку кабачкову ми додаємо в тісто.
Я завжди використовую якісний силіконізований папір для випічки. Тож, застелили папером нашу форму і викладаємо тісто для запікання. Розрівнюємо гарнесенько і будемо запікати. Розмір форми вказаний на екрані. Поки наш рулет випікається, ми приготуємо з вами соковиту сирну начинку. В мене сир не надто вологий, досить такий маслянистий, тож додаю до нього ще 2 столові ложки сметани та дрібку солі. Начинку я завжди перед тим, як наносити на рулет, завжди куштую, завжди пробую на смак. Бо начинка це є практично 50% успіху готового результату. Тож вона має бути в міру солона. Перебили блендером до пастоподібного стану і додаємо запашний ароматний кріп та 2-3 зубці часнику. Так, саме часник надасть нашому рулету пікантного смаку та аромату. Рулет печений, я дала буквально йому 10 хвилин охолонути. І ось подивіться, як красиво, легко відходить папір від дна. І ось так поверху ми намащуємо нашу сирну начинку, розрівнюємо її ретельно, а далі ви можете вже свою фантазію проявити. Тобто, іноді, коли я печу цей рулет, я викладаю шматочки помідорів чи шматочки червоної рибки. Сьогодні я його готувала дуже швидко, і мені потрібно було його подати також швидко. То я використала лише красиву ароматну, дуже ароматну часниково-кропову сирну начинку.
Скручуємо в рулет. Це дуже зручно робити, він дуже такий податливий, він дуже ніжний, тісто гарне, соковите, добре пропечене. І я завжди такі рулети замотую в харчову плівку і ставлю в холодильник для стабілізації, хоча б на 2 години. Ну що, друзі, рулет нарізається легко, він дуже маслянистий, оскільки сирна начинка в мене була так само масляниста, смачна, він гарний на вигляд і дуже ароматний. Адже в нас тут є і кріп, і часничок. Нарізаємо та подаємо до столу. Тож, друзі, якщо ви полюбляєте рецепти з кабачка, на моєму каналі є просто два чудових рецепти піци кабачкової з помідорами, яка готується дуже і дуже швидко і дуже смачна. Вона є соковитою і ароматною. Посилання на всі рецепти я дам в описі під відео. І дуже такого пікантного з перчинкою салату з кабачком та морквою на зиму. Він також дуже смачний. І ви знаєте, я коли його готую, я готую його завжди 2-3 порції, адже частково зразу закладаю його в банки для зберігання на зиму, а частково зразу подаю до столу, до молодої картопельки чи до будь-якого іншого гарніру, і ми всі його з задоволенням смакуємо. Рецепти «Кухня як релакс» – це завжди перевірені страви, перевірені рецепти, це українська кухня, кухня інших народів світу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили, тисніть дзвіночок, аби не пропустити всі мої нові рецепти. Пишіть коментарі, я завжди з задоволенням чекаю, стараюся завжди відповідати. Будьте здорові, до нових рецептів!